Всім вітання. Сьогодні 5 жовтня 2024 року і хочу прозвітувати трішки про свою роботу, що було зроблено мною, тому що все хочеться встигнути, але ну, інколи не вистачає часу на все. Однак, я встановив сонячні панелі, тобто альтернативна енергетика вже у мене є на ділянці. Зараз спробую коротенько все про це вам розповісти і скільки це мені вартувало. Це буде короткий опис. Якщо вам буде цікаво, конкретика, як це все зробити, тому що монтував інвертор я особисто сам, і в принципі там нічого такого складного немає. Може розібратися будь-який пересічний, будь-яка пересічна людина, яка навіть не дотична до електрики, тому що якщо моїх знань вистачило, то я думаю кожному вистачить. Власне, коротко спробую розповісти. Поїхали. Встановлено, встановлено 20 панелей. Ryzen RMB, не пам'ятаю моркування, це 400-ватні панелі. Чому їх ставив? Тому що вони оптимально ставали мені на дах по тим розмірам і не треба було нічого думати, щось там виробляти. Відповідно, 20 панелей з сумарною потужністю 8. Кіловат. Зараз можете побачити, яка погода. Дощ пасмурно. Взагалі, в принципі, такого сонця нема. І буде цікаво подивитися, що ж виробляє сонячна електростанція в таку погоду. Ну ось, Тепер можете побачити, що виробляння електроенергії відбувається в межах 500 Вт. Тобто навіть тоді, коли сонця нема, взагалі немає, тут така мряка, сонячна електростанція все рівно виробляє 500 Вт. Зараз спробую змінити деякі налаштування. Подивимося, що буде видавати панель. Зараз споживання відбувається на рівні 4 кВт будинку. Можете побачити. Мабуть, включився зараз підігрів, бойлер працює на нагрівання. Ну, при навантаженні. Тобто, коли погоди взагалі немає, навіть сонця немає. Якщо хоча б чуть-чуть йде прояснення, я сьогодні навіть бачу цифру в 1 кВт. Я навіть сьогодні бачив цифру 1 кВт. От ви можете побачити, бачите, можете побачити що було, була енергія. Значить, однак, йдемо далі по сонячній генерації. Поставив гібридний інвертор, де я. В я не заглядав жодного китайського варіанту, тому що Китай є Китай, повірте, я це знаю. Це 8-кіловатний однофазний інвертор. Встановлено дві акумуляторні батареї. Days B-4850. Кожна батарейка по 2,4 кВт, загальною ємність 4,8. Ну, десь корисно і тут 3,5 кВт. Враховуючи, що ми ж до кінця ніколи не розряджаємо акумуляторну батарею. Тому завів все на щиток, тобто це подача на інвертор мережі, а це вже перемикання або працює від мережі, або від інвертора, тобто пропускається. Система дуже цікава. І, в принципі, я задоволений, а на даний момент. На даний момент вона у мене встановлена лише 2 дні. Третій, скажімо, це вже третій день. І ну, протестувати нормально у мене ще не вийшло. І сонце було ну, не таке потужне, як би мало би бути. Однак воно було. І при навантаженні я бачив, що панелі загальною потужністю 8 кВт, тобто це були неоптимальні умови. Тобто панелі загальною потужністю 8 кВт. При теперішніх умовах не оптимальних, це десь було в час дня. Розміщення у мене десь, виходить, панели більш таке ранкове, скажем. Десь оптимальний режим до нього це в літній період до часу дня. Однак навіть в такому режимі, о 12-й годині, я бачив, що ці панелі видали майже 5,5 кВт. Це... Я рахую досить нормальний результат, тому я в принципі на даний момент задоволений. Якщо вам буде цікаво, як це зробити власними руками, особисто тут нічого складного немає. Пишіть в коментарях, я обов'язково вам все розповім детальні, як під'єднати, на що звертати, налаштування, все інше, тому що сам це пройшов і в принципі зумів розібратися. Де я інвертор разом з акумуляторними батареями на 4,8 кВт загальною. Потужністю мені стало 140 тисяч гривень. До речі, де я офіційний? Я купляв 5 років на нього гарантії і можете побачити, що у ньому є навіть українська мова? Ось можете побачити, вже трішки зросла. Генерація сонячної енергії вже видає майже 600 Вт. Далі панелі сам не встановлював по тій причині, що я вже трішки старенький для того, щоб влазити там по дахам. Відповідно, а якщо по-серйозному, то не хотілося мені. Я заплатив людям, порахував, що це не такі великі кошти. Відповідно, з панелями встановлено 20 пан... Відповідно, з усіма панелями 20 панелей плюс монтаж. Плюс підведення мені ось розхідні матеріали, підведення, це повністю мені обійшлося в доларах. Це вийшло 3200. Тобто, якщо сумувати дею перевести в долари разом з генерати, з акумуляторними батареями, а також з сонячними панелями. Це десь виходить, в межах 6600-6700 доларів. Дорого це чи дешево вирішувати вам. Я, власне, розповів те, що у мене. по е, До речі, по монтажу. монтажу самої ідеї разом з, з акумуляторними батареями, підключеннями обв'язка заведення. У мене зайняло приблизно 2 дні, щоб розібратися нормально зробити. Хлопці встановили е, сонячні панелі, і я з ними дуже задоволений. Кваліфіковані, потужні, приємні. І зразу видно, що не стоїть мета, тільки здерти гроші, Я, дійсно переживають за те, щоб воно працювало нормально. Зробили це за два дні, а третю, третій день вже вони разом зі мною просто налаштовували інвертор. Їм теж було цікаво, тому що е, деї вони встановлюють, але е, в більшості форматів у нас люди економлять і ставлять китайські формати, а ідея це є єдея. Великий плюс його, що він взагалі, в принципі, без шуни. Я не чув, щоб він шумів, навіть при повній навантаженні, коли було 5 кВт, у мене йшло. Я думаю, що запас потужності в нього просто неймовірний. Власне, на цьому все. Якщо вам буде цікаво повністю про встановлення, як я це робив, скільки це вартувало, як, я це робив, як відбувається монтаж, які є особливості, пишіть в коментарях, я обов'язково вам розповім. Всім мирного неба! Та все буде Україна!